Доброго дня, мої підписчики і гості каналу. Рада вітати вас на своїй кухні. А готувати ми будемо сьогодні фірмовий рецепт перцю. Перець називається фірмовий. На три кілограми почищеного перцю нам потрібно взяти одну склянку цукру, три головки часнику, одну склянку олії і сто грамів оцту. Перець я почистила і розріжу його на шість-вісім частинок. І перець гарний, товстостінний. І отак на частинки порізала перчик. Натираю дві головки часнику, дві-три головки часнику за бажанням. І вкидаю столову ложку з гіркою солі. І часничок, звичайно, сюди кидаємо. Додаємо стакан цукру і сто грамів, вісімдесят грамів, можливо, сто грамів оцту. На три літри, на три кілограми, вибачте, перцю. І отак гарно розмішуємо. І ставимо його отак десь годин на п'ять залишаємо, щоб він пустив сік. Руками розмішуємо, ложечкою, чим зручно. Розмішала і додаю трішки, десь чайну ложечку меленого перцю. Отак. Хто любить, можна додати більше. І теж гарно розмішати. Він уже і так смачний, цей перчик, спробуйте його. А коли ми ще простерилізуємо його в баночках, варити ми його не будемо. Він пустить сік. Накладемо в півлітрові баночки чи в літрові, в кого які є. І поставимо стерилізуватися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це я говорю наперед, щоб були вже підготовлені баночки помиті.
І отак ставимо його маринуватися на п'ять годин. Або ж, якщо ви його накришили вже вечором, можна поставити навіть до ранку. І отакий легкий, невибагливий рецепт, але дуже смачний, звичайно, перчик буде як свіжим у баночці. Можна закрити. Ну, а поки що він відпочиває п'ять-шість годин. Забула сказати, що додаємо ще стакан олії. І теж розмішуємо. Це вже не забула нічого. І тепер вже точно ставимо на декілька годин, щоб пустив перчик сік. Плотно викладаємо перець у баночки і заливаємо заливкою, та, що залишилася. Заливку однаково розливаємо в банки. Якщо трішечки не вистачило, доливаємо кип'яченою водою. І ставимо теплу воду стерилізувати на півгодини. Ось такий неймовірний рецепт приготування перцю. Про нього можна сказати, що смачно і без заморочок. Консервуйте такі, такий перець, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.